Доброго дня, друзі! А сьогодні у нас на огляді радіоприймач A T S двадцять Mini. A T S двадцять Mini — непоганий приймач, зразу вам забіжу, забіжу наперед. Мені він досить сподобався, зараз ми все це розглянемо. Ну а перед початком відео, звичайно, попрошу вас підписатися на мій канал, поставити лайк відео. Для вас це не буде нічого коштувати, а мені буде приємно і буде допомагати у розвитку канала. Що ж, поїхали. Приїжджає радіоприймач ось у такій коробочці. Такого плану. No name, як то говориться, ніяких надписів. О, показую так, як все було, дійсно. Такі от пупирці. Поки що ми приймач відкладемо на бік. Пупирку так само. Так, далі дивимося. Кабель Type A на Type C. Ну, звичайний китайський. Нічого такого надзвичайного по якості. Є така ось салфеточка. Салфеточка для протирання дисплея, я так поняв, хоча там і дисплея того майже нема. Ну, нічого, китайці положили, і це вже дуже добре. Положили салфеточку, а не то, що ви подумали. <laughs> Хоча і друге може теж. Ну ладно, менше з тим. Е, так, антеночка у нас такого от плану. Антена з роз'ємом S M A, S M A Male. Довжина антенки. Давайте подивимося. Тут, правда, не влізає мені воно в екран. сімдесят сім сімдесят вісім сантиметрів разом з роз'ємом. Відкладемо поки що її в бік. Так, і от наш винуватець нашого огляду A T S двадцять Mini. Так, на схемі C сорок сім тридцять два, якщо я не помиляюсь. D S P, S D R, Receiver. Тут є всі види модуляції. U S B, L S B, A M, F M. Тобто можемо слухати радіолюбителів, можемо слухати радіо, всякі радіотрансляції, віщалки, так би мовити, всяких радіохуліганів. Ну і всяке-всяке. Тобто, маючи такий приймач, ще нагадаю, що тут е, вмонтований акумулятор, якщо я не помиляюсь, на тисячу міліампер годин. Ось такий от невеличкий екранчик.
Клавіатура, вісім кнопок фактично на передній панелі, динамік. Корпус, до речі, з такого текстоліту. Рамка металічна під динамік. Ось так він виглядає зблизька. Type-C роз'єм для зарядки. Е, виробник рекомендує заряджати одноамперною зарядкою. Підсвіточка, L E D Charge, ну, тобто сигналізує нам про зарядженість акумулятора, тобто червоним він буде заряджатися, коли акумулятор буде заряджатись, і зеленим, коли акумулятор зарядиться. І такий тумблерок включення-виключення самого радіо. Ззаді у нас стоять характеристики прийому нашого радіо: F M шістдесят чотири сто вісім, довгі хвилі сто п'ятдесят три двісті сімдесят дев'ять кілогерц, середні хвилі п'ятсот двадцять два кілогерца, тисяча сімсот один кілогерц і S V діапазон, тобто середні хвилі, так би мовити, від двох і три десятих кілогерца до тридцяти мегагерц. Бачимо, тут вказано наше сі сорок сім тридцять два ді ес пі радіо, F M, S V, M V, L V, ресівер. Так. Ну, ззаді у нас S M A роз'єм. Тут можна підключати антенку зовнішню. Зовнішня антенка і наушники. Бачимо, є два антенних та якби гнізда. І валкодер, який у нас має дві функції фактично. Може нажиматися і може крутитися. Спереді є кнопочки Band плюс, Band мінус, тобто по бендах можемо переміщатись. Volume мінус, volume плюс. Звук збільшувати, зменшувати. Крок, bandwidth, ширина та якби пропускання і mode. Це в нас режим, ну, режим перемикати та якби модуляцію, режим модуляції. От, якось так. Що тут ще можна такого сказати файного? Давайте його заміряємо, то наше радейко. Заодно одинадцять, ну, дванадцять сантиметрів висоти, п'ять ширини і десь до трьох сантиметрів товщина.
Вага сто двадцять сім грам. Якщо з антенкою сто сорок шість. Ну, це стандартна антенка, та що йде в комплектації. Давайте подивимося поближче. Увімкнемо наше радіо. Ось так загружається. Arduino, Library. Пішли, пішов пошук. Ну і для прикладу давайте Band Plus. Переміщає в нас по бендах вперед-назад. Давайте включимо F M.
Діагностика, лікування, хірургія. Самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я.
Столичній ювелірній фабриці двадцять вісім років. Ми святкуємо, а вам даруємо золоті прикраси, знижки і бонуси.
Зараз максимальний звук включу.
З першого по тридцять перше липня завітайте до магазинів Столичної та отримайте свій подарунок у Львові, Дрогобичі, Сокільниках, Самборі та Стрию.
Ну так.
Деталі на сайті. У цьому місті є така піца, що смачнішої, мабуть, нема.
ар ді ес. Бачимо, є.
Це ма піца, це ма піца, це ма піца, піца ма.
Якщо хочеш смачну піцу, замовляй Мапіцу.
Реклама.
Кажеш, пора поїсти?
Давайте антенку більше витягнемо, щоб воно краще, щоб воно краще ловило.
Адже це відбувається в великій мірі частково диктатура дітей, які не хочуть виходити від ігор і соціальних, а батьки.
Йте до магазинів Агромат та на Агромат крапка юа. Деталі на сайті та у мережі магазинів. Кількість товарів актуальна на п'ятнадцяте липня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Реклама. Реклама.
Столичній ювелірній фабриці.
Кілька слів на всю Україну.
Ось так воно у нас приймає F M.
На всю Україну я хочу нашої перемоги. Українці перемоги.
Зараз, секундочку, щоб воно у нас... Певно, антенку я відкручу, вона мені заважає. І так воно, крім F M, нічого ловити не буде. Давайте звук так само зменшу. Ну і бенд переключаємо. Автоматична підстройка частоти. Крок.
Бачимо, ось тут міняється в куточку верхньому. Зараз. один, п'ять, дев'ять, десять, п'ятдесят. Ширина канала. Зараз одиничка може бути один і вісім, два і нуль, два і п'ять, три і нуль, чотири нуль, шість нуль. Давайте виставимо трієчку. Так, і тут можемо переключати модуляцію. S S B, бачимо, переключили. Ну, тут нас не включає. Давайте. От, вид модуляції тут буде видно. U S B, A M, L S B, тобто нижня буква, верхня буква, A M. Ось так. Бачимо радійко. Зараз ще приклади прийому вам покажу. І зробимо певні висновки. Дуже так особливо, якщо чесно, про, про радіо нема що розказувати. Можливо, ще, якщо захочете, пишіть в коментарях, знімлю е, огляд та якби про порівняння прийому з малахітом. Хоча це, типу, ну, як на мене, порівнювати їх з малахітом — це таке собі задоволення. Але якщо захочете, пишіть в коментарях. Е, знімлю огляд ще такий. Що ж, давайте послухаємо, що, що на нього можна почути. Що ж, давайте послухаємо трішки ефіру. Почнемо із сороківки.
Своего расцвета. Для того, чтобы посмотреть, как оно выглядело в лучшие времена, стоит подойти к восточным воротам. Примерно в двухсот метрах от них находится павильон, в котором представлена модель старого летнего дворца в масштабе. Уважаемые слушатели, далее предлагаю послушать песню Forever Young в исполнении Шэнь Эйчунь. После музыкальной паузы мы продолжим наше путешествие по Китаю. 模式和有优势的协作，提升了全产业链研发生产效率。热带雨林式的创新生态，多层次、多要素协同提升的创新体系。创建。
一万亿元。三沙市地处中国最大市，被誉为是南海明珠、海上花园。从今年开始，介绍近年来。
Dù có những điều chưa được như ý thì bà vẫn luôn cảm ơn cuộc đời này đã đem tới cho.
Regionalizării administrative, care ar oferi regiunilor capacitatea de a-și gestiona mai coerent resursele și prioritățile. Este regionalizarea o condiție pentru dezvoltarea echilibrată sau o consecință firească a acesteia? Cât de fezabilă credeți că este această reformă în contextul rezistențelor politice, instituționale, dar, în general, vreau să vă întreb despre această reformă a regionalizării. Care
Contestar será crear
Ну, а тепер, в принципі, коли ми все розглянули, послухали його звучання, я зроблю для себе свої певні висновки. Це, звичайно, буде суб'єктивне моє, моє, суб'єктивна моя думка. У вас вона може відрізнятися. На мою думку, в принципі, китайці зробили непогане бюджетне радіо, як на мене. Воно, звичайно, має право на життя. Ну, корпус такий дешманський, так би можна, так можна сказати. Нічого надзвичайного. Але, в принципі, свою роботу воно виконує. Е, радіолюбителів почути можна, віщалки різні почути можна. Тобто, е, свій функціонал воно виконує за ті невеликі гроші, які воно коштує. Я вважаю, що воно вартує і моєї, і вашої уваги.
Ну, а в принципі, на цьому буду завершувати відео. Пишіть коментарі, так само свою думку про це радіо, що ви про нього думаєте. От, дякую, що додивилися відео до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім дякую за увагу, всім па-па.